Що для вас дорогоцінне саме на цьому житті? Що саме цінне? От, якщо можете, напишіть ваші коментарі. От, як ви бачите в цьому світі, що для вас саме цінне? От, і можна порозмишляти на цю тему. Не для кого не секрет, що <clears throat> те, що попадає в наші мізки, потім попадає в наше серце, те цінне, що ми хранимо тут в серці, то відповідно ми туди направляємо свій взор, всі свої думки, всі свої сили, всі свої ресурси, от, матеріальні речі, час наш. І реалізовуємо все те, що, по суті, в нашому серці там накопилося через деякий час. Потім, звичайно, ми, як люди, спостерігаємо уже процеси на сьогоднішній день, все того, що воно происходить. От, і зачасту ми сердимося, да? Ми ізоблічаємо або обвиняємо в цих процесах, які проходять в нашому житті, от, зачасту інших людей. Ну, і, або бувають такі категорії людей, які займаються самобічуванням, і вони, такі люди, бічують не других уже, а себе. На суть в бічуванні. От. Як ви думаєте, самобічування, то що це таке? Це суд. Чоловік сам себе осуждає або осуждає інших людей за, за ті обставини і ситуації, які склалися ж в його житті, в житті людини. От. Так от, як ви думаєте, якщо складаються такі ситуації в нашому житті, особисто у нас, то ми до цього причетні, якщо копнути глибше, подивитися в своє серце, розібратися в своїй душі, подивитися, про що ми думаємо, ми причетні до того, що в нас зараз проходить, що ми отримуємо на сьогоднішній день. Напишіть також ваші коментарі, як ви думаєте. Буде дуже цікаво, думаю, почитати і розібратися, хто, в принципі, шукає вихід із різного роду обставин, то, я думаю, це допоможе і дасть можливість подивитися на своє життя з іншої точки зору.
От. Бо Господь Бог створив все так на землі, щоб воно все взаємодіяло без збоїв. Тобто, якщо подивитися на місяць, на зірки, на сонце, на всі творіння, от, є такі процеси, які працюють без збою. Людина, яка вже починає вмішуватися в ці процеси, буває зачасту збой. Збой системи. От. <clears throat> Але Бог створив все, за всю взаємодію точно. Сонце всходить щодня, світе гріє, місяць сходить щодня, от, показує е, період часу, часи, знамення, времена. Все це створив Бог для нас, для нашого блага, щоб ми могли жити комфортно і на цьому житті насолоджуватись цим життям, яке, по суті, нам дароване. От. Але проблеми. І проблеми бувають такі, які ми не в состоянні понести. От, бо в основному ці проблеми створюємо ми, люди, і собі в нашому житті, і створюємо проблеми іншим людям. Є взаємодія правил, законів і, ну, так сказати, в сучасному такому лексиконі взаємодія операційних систем творіння Божих. От. А якщо не знаючи ці процеси, то можна вірусняки всяких позапускати, можна поудаляти все, що не нужне. Ну як не нужне, воно нужне, просто людина посчитала його ненужним. І не звертатися до первоісточника творіння.